Мешканка Селидового звернулась до нас з ініціативою перевірити бомбосховища на благоустрій і відповідність необхідним умовам, щоб прийняти людей, якщо ситуація стане ще більш напруженою.
Привіт, мене звати Наташа і я мешканка міста Селидове. Зараз, на жаль, у регіоні дуже напружена ситуація, і мені б дуже хотілося б дізнатися у разі дуже скрутного становища, куди і де можна було б сховатися від е, ворожих бомб.
Наталка відразу зазначила, що доступ до бомбосховища вільний, тобто люди зможуть без перешкод зайти в укриття в разі обстрілів. Ми побачили просторе бомбосховище, яке здатне вмістити велику кількість людей. У бомбосховищі є різні кімнати з піддонами та матрацами, щоб була можливість якомога комфортніше спати та проводити час. В укритті було сухо та без зайвої влаги. Кімнати заповнені бутильованою питною водою. Окремо також знаходиться вода в діжках на випадок довгого проведення часу в бомбосховищі. Зроблені розетки та встановлені електрогенератори для того, щоб мати можливість заряджати пристрої та бути на зв'язку при скрутних обставинах. Тож відзначили, що всі правила пожежної безпеки дотримані.
Я дуже рада, що мені надали таку можливість на власні очі прийти і переконатися, що бомбосховище дійсно облаштоване для людей. Там є все необхідне для того, щоб укритися від ворожих авіабомб. Там є вода, там є місця, там є матраци. Тому такий скрутний час дійсно важливо знати і розуміти, що тебе не покинули і ти знаєш, до кого звернутися і куди по допомогу.